Коли чуєш слово «Голландія», уявляєш мініатюрні будиночки, канали, вітряки і поля тюльпанів, що тягнуться до обрію. Та за цією ідилічною картинкою приховується значно більше – країна парадоксів, де гармонійно співіснують традиції та бунтарство, порядок і свобода, розкіш і простота. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Для початку варто розібратися з назвою. Багато хто і досі вважає, що Голландія і Нідерланди – це одне і те ж саме. Насправді ні. Офіційно країна має назву Королівство Нідерландів, що складається з двадцяти провінцій, а Північна і Південна Голландія – лише дві з них, найрозвиненіші ще з часів середньовіччя. Саме мешканці цих регіонів були найактивнішими мандрівниками, торгівцями і підприємцями, тому слово «Голландія» і закріпилося в усьому світі. Та для самих нідерландців це не надто приємно. Вони кажуть, ми не Голландія, ми вся країна. Навіть уряд кілька років тому почав офіційну кампанію, щоб відмовитися від використання цієї назви, вважаючи, що вона закріплює за державою образ землі, трави і червоних ліхтарів. Ще один міцний символ Нідерландів – тюльпани. Поля цих квітів стали настільки впізнаваними, що здається, ніби вони з'явилися тут спокон віків. Але історія інша. Тюльпани потрапили до Європи з Османської імперії у шістнадцятому столітті. Європейці, побачивши їхню схожість із турецьким головним убором тюрбаном, і назвали їх тюльпанами. Сьогодні Нідерланди – найбільший експортер квітів у світі. Три чверті всіх цибулин, які висаджують на планеті, мають нідерландське походження. А легендарна біржа Флора Холланд – найбільший аукціон квітів на землі, де продаж триває менше хвилини. Варто покупцеві натиснути кнопку, і партія переходить у його власність. Та як і все у світі, квітковий бізнес змінюється, дедалі більше вирощування переміщується до Африки та Південної Америки. Проте навіть за цих умов Нідерланди лишаються центром світової квіткової торгівлі. Якщо ви колись побували в Амстердамі, то помітили, велосипедів тут більше, ніж людей. Їх понад вісімнадцять мільйонів, на кожного мешканця припадає як мінімум один. Тут не бояться дощу, і тому, що з парасолькою на двоколісному не проїдеш, тому в хід ідуть дощовики. Цікаво, що навіть попри таку масовість, рівень травм на дорогах один із найнижчих у світі. Велосипедист без ліхтарика вночі – рідкість, бо це карається штрафом, а їзда в нетверезому стані – серйозне правопорушення. Попри технологічність і урбанізацію, Нідерланди – це передусім країна сіл. Тут близько п'яти сотень невеликих поселень і лише кілька великих міст. Та навіть на цих невеликих площах країна стала другим у світі експортером сільськогосподарської продукції після США. Це стало можливим завдяки революції в аграрній політиці. двадцять років тому уряд поставив перед фермерами мету виробляти вдвічі більше, використовуючи вдвічі менше ресурсів. І вони впоралися. Витрати води скоротилися на дев'яносто відсотків, пестициди майже зникли з теплиць, а антибіотики у тваринництві – рідкість. Сьогодні з повітря видно гігантські теплічні комплекси, що сяють наче дзеркала. Вони дають врожаї навіть у холодні місяці. Саме завдяки їм Нідерланди стали провідним постачальником помідорів, картоплі, цибулі та взагалі овочів в усьому світі.
Секрет успіху у науці. Університет Вагенінгена, який вважають найкращим аграрним інститутом планети, розробляє нові технології, а Фуд Валлі – місце, де народжуються агроінновації майбутнього. Проте більшість ферм залишаються сімейними. Покоління за поколінням тут передають не лише землю, а й любов до неї. Тут земля нижча за море. Близько третини території країни лежить нижче рівня моря, деякі міста навіть на сім метрів нижче. І саме завдяки складній системі дамб та насосних станцій країна існує. А головний аеропорт Схіпхол символічно розташований у колишньому морському дні під рівнем моря. Та, незважаючи на це, люди тут живуть із посмішкою. Голландці – одні з найвищих і найщасливіших людей у Європі. Середній зріст чоловіків понад сто вісімдесят чотири сантиметри, жінок близько сто сімдесят. Науковці пов'язують це з генетикою, добрим харчуванням і, звісно, з любов'ю до молочних продуктів. Але головне – це їхній спосіб мислення. дев'яносто чотири відсотки підлітків в Україні зізнаються, що задоволені своїм життям. І це не дивно. Тут не вважається соромом мати неповний робочий день, більше подорожувати і менше поспішати. Менше заборон – краще настрій. Те, що за межами країни часто шокує, тут сприймається буденно. Проституція легальна і оподатковується, марихуана дозволена в малих кількостях. Та попри це, рівень вживання наркотиків тут один із найнижчих у Європі. Лише вісім смертей на мільйон жителів. Для порівняння, в Україні цей показник приблизно двадцять на мільйон. Секрет у контролі і культурі. За продаж неповнолітнім суворе покарання, а за зберігання понад п'ять грамів штраф. Але держава не бореться з явищем заборонами, а навпаки створює умови, щоб воно не шкодило. Так як же ж при всьому цьому нідерландці існують з релігією? Релігійність у Нідерландах дуже строката. Приблизно сорок відсотків населення атеїсти, третина католики, решта протестанти. На півночі країни є навіть біблійний пояс, регіон, де живуть суворі християни, які не люблять сторонньої уваги. Цікаво, що через протестантську традицію у багатьох домівках вікна залишаються без штор, так люди демонструють відкритість і чесність. Нам нема чого приховувати. Можливо, саме ця відвертість і робить нідерландців такими щирими, спокійними і незалежними. Не дивно, що мешканці Нідерландів мають своєрідне уявлення про робочу етику і корпоративну культуру. Люди з інших країн, зокрема з пострадянського простору, які приїздять сюди працювати, часто зауважують, голландські колеги тримають певну дистанцію. Вони рідко зближуються з колегами поза офісом і не поспішають кликати когось у гості. Логіка проста: вісім годин на роботі більш ніж достатньо, решта часу належить родині та особистому життю. Інша причина полягає в небажанні ділитися приватним. Голландці не люблять пліток і цінують кордони. І, можливо, не без підстав. Адже тем для обговорень у них вистачає від уроків сексуальної освіти в школах до повної рівності для ел ге бе те спільноти. З дві тисячі першого року в країні дозволені одностатеві шлюби, а з дві тисячі дев'ятого такі пари мають право на усиновлення.
Щодо виховання підростаючого покоління, то тут діють суворі норми. Усі діти в Нідерландах проходять обов'язкові уроки сексуального виховання від дитсадка до старших класів. Малюки дізнаються про тіло і емоції, восьмирічні говорять про стереотипи, а одинадцятирічні вже займаються з поняттями орієнтації, згоди і контрацепції. Дехто вважає це надміром, інші – проявом прогресу. Як би там не було, система діє десятиліттями і вважається успішною. Голландці особливо дбають про баланс між роботою та сім'єю. Для батьків цілком природно взяти татовий день, офіційний вихідний, щоб провести час із дитиною. Це навіть може бути бонусом під час працевлаштування. Материнство тут також має свої традиції. Багато жінок і досі народжують вдома. Близько третини всіх пологів відбувається саме так. Медики приїжджають лише за необхідністю, бо екстрені служби тут дорогі. Після народження малюка мама зазвичай повертається додому вже через кілька годин, а доглядом займається спеціальна медсестра Краамзорг. Вона допомагає молодій матері в усьому – від купання немовля до прибирання кухні і прання білизни. Такі послуги покриває страховка, і тривають вони близько тижня. Голландські пенсіонери, яких ми часто бачимо на круїзах і у подорожах, не завжди є результатом довічної праці. Багато хто живе на спадкові кошти чи прибуток від нерухомості. Державна пенсія становить близько тисячі євро, але більшість має додаткові корпоративні накопичення або власні заощадження. Традиція фінансової незалежності глибоко вкорінена риса нації, адже саме Нідерланди колись стали колискою світових фінансових інновацій. Ще у тисяча шістсот другому році в Амстердамі відкрилася перша у світі фондова біржа. Саме тоді народилася концепція акцій і розподіленої відповідальності інвесторів. Тоді ж з'явилася легендарна голландська ОстІндська компанія, фактично перша транснаціональна корпорація у світі. Вона мала власний флот, армію, право вести війни, укладати договори і навіть карбувати монети. Компанія об'єднувала сотні кораблів і десятки тисяч співробітників, контролювала величезні території і торгівлю спеціями, що цінувалися тоді дорожче за золото. Згодом ця модель «приватна сила більше за державу» стала прототипом сучасних глобальних корпорацій, які, подібно до цифрових гігантів сьогодення, охоплюють увесь світ своїми мережами. Нідерланди залишили глибокий слід і в географії. Нью-Йорк колись був голландським Нью-Амстердамом, Австралію називали Новою Голландією, а Нова Зеландія отримала ім'я від провінції Зеландія. І навіть сьогодні три Карибські острови – Бонайре, Сінт-Естатіус і Саба – залишаються частиною королівства, а їх мешканці мають ті ж права, що європейські громадяни. Фінансова історія Голландії – окрема пригода. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях тут уже існували складні банківські інструменти, державні облігації, навіть торгівля боргом. Амстердамський банк став символом надійності, доки не відійшов від політики повного резервування і не почав гратися з ризиками.
Зрештою, капітали потекли за кордон, а більшість багатств опинилися в руках невеликої еліти. вісім відсотків населення володіли дев'яносто відсотками доходів, а решта працювала, сплачуючи податки на чужі кредити. Коли надприбутки осідають у кількох кишенях, економіка починає занепадати. Так сталося і з Нідерландами. Держава, що колись панувала на морях, поступово втратила світовий вплив. Та попри історичні злети і падіння, голландці зуміли перетворити свою країну на осередок інновацій. Місто Ейндговен сьогодні вважається одним із провідних технологічних центрів світу. Саме тут розроблялися сі ді і ді ві ді, WiFi та Bluetooth – винаходи, без яких важко уявити сучасність. Близько дев'яносто чотири відсотки населення мають доступ до інтернету. Це один із найвищих показників на планеті. Нідерланди – це дивне поєднання. Країна свободи і ліберальних звичаїв, але водночас дуже впорядкована, ощадлива і навіть консервативна у побуті. Тут поважають особисті межі, дисципліну і водночас сповідують толерантність, яка часом дивує іноземців. Можна сказати, що саме в цьому контрасті суть голландської душі. Країна, де під одним дахом живуть старовинні канали і найсучасніші лабораторії, сімейні традиції і світові корпорації, пуританська стриманість і свобода вибору. І здається, саме ця гармонія протилежностей дозволяє Нідерландам залишатися унікальними, державою, яка пам'ятає своє минуле і водночас будує майбутнє з точністю годинникового механізму. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!